Так виходить, що знову в ніч ми вирушаємо на Донбас, причому вирушаємо на цій чудовій швидкій U S Ambulance for Ukraine, Homes for Ukraine, Rotary Club Харків-Сіті, Микола Овчаренко, Віталій Наго, Наконечний, Віталій Нагорний, Володимир Наконечний, Олег Оріщенко, Роберт Мкртчян, ті, хто допомагали. Вибачте, будь ласка, відволікаюсь на дорогу. Себе велика машина, багато що завантажили, не постоїш її везти там на Донбас. Тому веземо дуже багато всього. Від макетів озброєння, до речі, американські партнери наші висловили занепокоєність. Ще раз кажу, це макети озброєння, макети, хибні цілі. От, їх дрони, каністри для заправки, дуже багато смакоти, енергетики, одноразовий посуд, ну те, що завжди. Машина повністю забита, я потім трошки покажу все. Буду всіх, вам всім дякувати, тому що неймовірні люди. Не пам'ятаю, про дрони сказав чи ні. Але знову в нас великий обсяг поїздок і з собою обов'язково тепер же must have. Беремо дронобій і будемо тренувати хлопців десь не так, щоб далеко від лінії бойового зіткнення. Тому дякую всім причетним, дякую рідному благодійному фонду «Крона Надії», Богдан Балака. Ти хоч на мене лаєшся, але бачиш, скільки там ми робимо. Ось все це там всередині просто запресовано, тому готуємось, їдемо і дай Бог щастя нашим хлопцям.